Хто, куди і коли їде, в Івано-Франківську вирішили встановити спеціальні тумби, на яких розмістять усю необхідну для пасажирів інформацію про місцеві маршрутки. Тристоронні конструкції замінять інформаційні стенди, які уже слід оновити. Знайти їх можна буде у місцях із найбільшим пасажиропотоком. Вулиці Дністровській, поблизу універмагу, біля Надії, кінотеатру «Космос» та пошти.
Ми вирішили пробно зараз поставити шість таких тумб. Суть цих тумб буде в тому, що там буде інформація стосуватися напрямків руху транспортних засобів громадського транспорту. І додатково ми інтервали руху тролейбусів розмістимо там. Графіки руху – дуже важлива річ, і їх треба контролювати, дотримуватися. І зараз на даному етапі ми говоримо тільки про інтервали руху для тролейбусів.
Недотримання графіків руху визнають в управлінні транспорту і досі болюча тема, особливо у вихідні та вечірній час. Найчастіше з маршрутів з'їжджають ті, хто обслуговує мікрорайон Каскаду та обласну лікарню. Утім, за ними, запевняють комунальники, постійно пильнують і карають штрафами.
За даними джі пі ес-моніторингу ми перевірили всі скарги, які до нас надійшли. Це були на маршрути сорок четвертий, сороковий, тридцять дев'ятий і тридцять восьмий. Е, Перевізників цих марш-, е, які обслуговують ці маршрути, було оштрафовано, е, кожного на вісімсот п'ятдесят гривень за кожне порушення. Е, Сумарна кількість, е, яка зараз надійшла від них, від перевізників до міського бюджету, е, стала, е, склала п'ять тисяч сто гривень.
Штраф, наголошують чиновники, наразі єдиний дієвий спосіб налагодити роботу маршруток, адже досі єдиним покаранням для перевізників було розірвання договору. Застосовувалося воно вкрай рідко і результату відповідно не давало. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.